Трамп дистанціюється від війни в Україні, умиває руки. Та чому Меланія Трамп відмовилася від зустрічі з Оленою Зеленською у США? Про це і не тільки будемо говорити з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Володимире, президент США перевищив регламент виступу на Генасамблеї ООН на 45 хвилин, виступаючи без суфлера. Зазвичай кожному доповідачу традиційно надається 15 хвилин для виступу перед учасниками. Проте Трамп говорив трохи більше – 56 хвилин. Розпочав він свою промову з жарту про зламаний суфлер, сказавши, що все, що я отримав від ООН, це непрацюючий телесуфлер і ескалатор. Як ви оцінили виступ і заяву Трампа? Загалом, який висновок для себе зробили із вчорашнього дня, тому що багато різних з'являється публікацій в іноземних ЗМІ про те, що президент США Дональд Трамп несподівано і різко змінив свою позицію щодо війни в Україні, заявивши, що Україна за підтримки Європи в змозі повернути всі свої окуповані землі. При цьому Трамп ніяк не пояснив причини такого разючого розвороту і існують побоювання, що він у такий спосіб намагається вийти з участі в цій війні.
Ну, відразу скажу, що точка зору, яка оприлюднена в виданні The Telegraph, вона повторює скоріше російську позицію. В Росії зараз домінують дві точки зору. Трамп знов ворог, він не друг Росії, він ворог. Ну, це вже не перший раз, коли в липні була різка критика Трампа на адресу Росії, погрози посиленням тиску, санкціями. Ну, така ж була реакція росіян. Але інша, більш така стримана позиція, мовляв, ні, нічого страшного, Трамп просто відходить від підтримки України, він дистанціюється, от хай воюють там Європа і НАТО. Правда, ну, НАТО ж і США також, да. Але це крайнощі, які не відповідають дійсним. І от як і інший висновок, який ви процитували в Clash, це вчора ще з'явилося американське видання, що позиція Трампа по відношенню до України, до російсько-української війни кардинально змінилася. На жаль, не зовсім так. Риторика Трампа, да, змінилася. От точно можна сказати, один з головних позитивів вчорашнього дня, і для нас це важливо. Інша річ, що ми не знаємо точно, це тимчасово, як це вже було неодноразово, чи це буде більш сталий тренд. Але риторика Трампа по відношенню до України стала відчутно позитивною. Ну, контраст величезний. Порівняння, особливо з тим, що було в овальному кабінеті Білого дому, та навіть і те, що було певною мірою, ну, трохи в стриманих формах в серпні після Аляски або на початку вересня.
Коли, да, американці намагалися на нас тиснути, примушувати до миру на російських умовах. Пам'ятаємо відому фразу, я думаю, що вона залишиться в аналах історії, вже залишилась. У вас нема козирів. От зараз Трамп фактично каже, його допис Truth Social, в соціальній мережі Трампа, що козирів нема у Росії. Там же акцент робиться на те, що нема, зараз погана економічна ситуація у росіян, тому нема у вас козирів, щоб виграти війну проти України. І українці молодці, вони дуже гарно воюють, не дають вам перемогти. А якщо Європа допоможе як слід, і НАТО, ну і далі там час і терпіння, тоді хто знає, чим закінчиться ця війна, може, у українців буде шанс повернути свої території. Тому я сприймаю оці заяви Трампа, от особливо його допис, оскільки на допис звертають увагу, особливо в контексті цього територіального питання, це дійсно абсолютно нове. Нічого раніше від Трампа не було. І тут раптом він про це каже. От що ж таке? Що сталося? Да. В Росії, до речі, на це менше звертають увагу, ну, крім тих, хто роздратований і вважає Трампа ворогом. Так от, як все це сприймати? Я думаю, це не слід сприймати, тому що у нас вже, на жаль, є такі думки, що Трамп перейшов на наш бік, що Трамп буде підтримувати повернення окупованих територій України, що установка Трампа виграти війну, повернути всі українські території. Ні, не варто так думати. Це теж крайнощі, да, які не відповідають дійсності. І мій контраргумент, чому не варто так думати, чому не слід сприймати от позитивні заяви Трампа в бік України і в бік Зеленського, до речі, от те, що Білий дім процитував, що Зеленський хоробра людина, brave man, ну, це теж показово. Це, знаєте, відповідь, а то навіть в деяких опозиційних російських ЗМІ кажуть, ну нема у Трампа хімії з Зеленським. Трамп дуже погано ставиться до Зеленського. Ну як погано? Неоднозначно, да. Не просто, да. Між Зеленським і Трампом непрості відносини, але за 8 місяців президентства Трампа, от якраз нещодавно була така дата, 5 разів вже відбулося. 5 разів зустрічі між Трампом і Зеленським відбулися. 5 разів. Я думаю, дуже мало державних діячів в світі, які так часто зустрічалися з Трампом. Якщо б не було хімії або було б негативне ставлення Трампа до Зеленського, нічого подібного не було. Але тут активна робота самого Зеленського, всієї нашої дипломатії, Офісу президента, уряду, послів наших.
І колишнього посла Оксани Маркарова, і наш нинішній посол, яка брала участь в підготовці цієї зустрічі, Ольга Стефанішина. Я думаю, що от системна робота, вона врешті-решт дає результат. Вона впливає на Трампа. До речі, через людей в команді Трампа, таких як Кіт Келлог, які доносять до нього об'єктивну реальну інформацію про війну, про стан воєнних дій. Оце теж важливо. І це теж спрацювало. Однак, чому не можна казати, що відбулася кардинальна зміна ставлення Трампа до України, до російсько-української війни? От простий приклад, дуже вагомий аргумент. Вчора теж на полях Генасамблеї відбулася зустріч Зеленського з цілою групою наших міжнародних партнерів. Була спільна заява про справедливий мир, про необхідність справедливого миру в Україні. Там були майже всі наші міжнародні партнери, крім Сполучених Штатів. От така ситуація. Тому не поспішаємо з такими кардинальними висновками. Не виступають США за те, щоб Україна перемогла Росію. Нема переходу Трампа на наш бік. Трамп дійсно залишається осторонь, але він не байдужий до цієї війни. Якщо комплексно подивитися на заяви вчорашні Трампа, не тільки на його допис на своїй соціальній мережі, на його коментарі, репліки, на заяви Марко Рубіо, жодної заяви про те, що Трамп відходить від російсько-української війни, немає. Навпаки, вони підкреслюють, що ця війна залишається важливою для Трампа. Він буде впливати на її завершення. І тому мета Трампа залишається незмінною. Це припинення війни в Україні. Не перемога України в війні проти Росії, а саме припинення війни. От на яких умовах питання поки відкрите. І заяву Трампа, зокрема його заяви Трампа, а також його допис в Truth Social, треба тлумачити таким чином. Це попередження Путіну і заклик, сигнал до Путіна. Я б його так тлумачив. Путін, ти хочеш продовжити війну? Я це бачу. Але у тебе кепські справи в економіці. Ситуація навіть погіршується економічно. Ну, умовно кажучи, якщо раніше Трамп дорікав відсутності козирів Україні, то зараз він дорікає вже Путіну, що у тебе нема козирів, щоб виграти цю війну. Тому навіщо її продовжувати? Якщо ти будеш продовжувати цю війну, хочеш продовжити, окей. Але тоді май на увазі, що Європа фінансово буде допомагати Україні, НАТО буде допомагати Україні, і хто зна, чим ця війна може закінчитися. Може зовсім інакше, ніж ти думаєш. Може, Україна відвоює свої території. Тобто це скоріше попередження Путіну. Я б це вважав певним таким риторичним способом, риторичним інструментом тиску на Путіна, щоб той врешті-решт повернувся до реальних мирних переговорів, а не намагання відійти від цієї війни або перейти на бік України. Ні, от таких крайнощів у Трампа не буде. Ну і ще один аргумент наведу. Коли от Трамп вчора виступав, отут якраз про Трампа і ООН. З трибуни ООН, дійсно така нестандартна промова, як для ООН, але типова для Трампа. Зокрема, і те, що без суфлера. Тому що, ну, особливо телевізійники знають, що без суфлера, особливо коли ти звик працювати з суфлером, дуже важко. Ти тут маєш імпровізувати, знаєш, що говорити, про що говорити. Так що тут треба віддати належне Трампу. Так от, кого він там найбільше критикував в своєму виступі? Росію? Ні. Європейців. Він європейців критикував. Правда, не за війну там, між Росією і Україною, хоча теж там була показова фраза, що, мовляв, Європа сама фінансує війну проти себе. Ну, мається на увазі, що купує нафту і газ російські. Хоча насправді не Європа купує як така, а конкретні країни. І добре, між іншим, що вчора так прямим текстом сказали Трампу, що треба розібратися з Орбаном. Що тут не про Європу йдеться, а про Орбана в першу чергу, ну, купівля російської нафти. Тому ставлення Трампа до російсько-української війни, воно непросте, воно неоднозначне. Тому не будемо робити поспішних висновків, тим більше, що у Трампа можуть коливатися настрої, політична позиція його може певною мірою змінюватись. То він тиснув на нас, от на початку свого президентства, в серпні, на початку вересня, тиснув на нас скоріше. Не кардинально, не дуже потужно, не примушував нас, але тиснув певною мірою. Зараз він починає тиснути на Росію. І отакі коливання, я думаю, ми ще неодноразово їх побачимо. І чим важлива зустріч Зеленського з Трампом, тому що це боротьба за Трампа, перетягування канату. Знаєте, то Путіну вдалося після Аляски перетягнути Трампа трохи на свій бік, потім ми його відтягуємо. От переговори в Вашингтоні, зараз теж відтягування Трампа на наш бік. І не тільки там Зеленський це робить, але от і в Вашингтоні над цим працюють активно, в тому числі наші друзі. От така ситуація непроста. Про Трампа і ООН. Дуже цікава тема. Я от зараз, до речі, хочу поставити невеличкий текст на цю тему. Взаємна нелюбов Трампа і ООН. Насправді, ну, у Трампа давнє є негативне ставлення до будь-яких міжнародних організацій, зокрема і до ООН. Він дуже критично, і не просто скептично, а саме критично до них ставиться, не бачить в них особливого сенсу, значення, якоїсь дієвості. Але до ООН у Трампа є особисті мотиви негативні. Почалося ще з 80-х років. І це <laughs> були конфлікти на ґрунті нерухомості. Трамп тоді починав будувати, ну, найбільш відомий свій І будівельний, архітектурний, я б сказав, арт-об'єкт Трамп Тауер. І Трамп Тауер якраз навпроти будівлі ООН, секретаріату ООН. І тоді вже була суперечка, конфлікт. Тому що ООНівці були дуже незадоволені цим, але Трампу тоді вдалося перемогти. Потім вже в 2000-ні роки, 2005-2006 рік, був конфлікт про ремонт секретаріату ООН. От Трамп, до речі, згадав в своєму виступі про це. Він пам'ятає, Трамп злопам'ятний, він пам'ятає, що тоді він запропонував послуги, а ООН йому відмовила. Трамп навіть запропонував: переїжджайте в Трамп Тауер, я готовий вам надати на час ремонту. Ну, не пішли ООН на зустріч. Я думаю, що зараз жаліють, можливо. Але Трамп запам'ятав. Тоді він казав, що ООН переплатила за цей ремонт 1,5 мільярда доларів, а він пропонував півмільярди. А зараз він каже, що розкрали вже 2,5 мільярди. Ну, Трамп і цифра – це окрема історія. Але от він навіть в цьому виступі він ну, показав, наскільки він злопам'ятний, що він пам'ятає от ті образи, які у нього виникли ще до політичної кар'єри в стосунках з ООН. От така ситуація з Трампом і ООН. Ну, а ООН відповідає взаємністю. Я думаю, що тут є якась, я не знаю, містика навіть. Ну, ми знаємо, емоції, вони впливають навіть на техніку. Я думаю, багато хто це помічав, на комп'ютери, там, на іншу електроніку. Тому я не дивуюся, коли є така емоційна напруга, так багато емоційних емоцій між Трампом і Організацією Об'єднаних Націй, ну, чому тоді дивуватися, що ескалатор припиняє працювати <laughs> посередині руху, або суфлер припиняє працювати. Ну, це, знаєте, такий саботаж ООНівської техніки проти Трампа. Жарти жартами, але щось в цьому є.
Можливо, і не співпадіння. Не просто так це все відбулося. Те, про що ви говорите. Шановні друзі, напишіть свою думку відносно тієї зустрічі, яка відбулася, виступів і заяв від Дональда Трампа. Цікаво теж, пане Володимире, про що ми анонсували, що CNN опублікували репортаж з прийому для перших леді і джентльменів під час 80-ї Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Олена Зеленська на заході перетнулася з Меланією Трамп, але двостороння зустріч так і не відбулася. На прийомі Меланія Трамп анонсувала створення і нової коаліції з питань добробуту дітей, безпеки використання штучного інтелекту, закликала інших перших леді і джентльменів приєднатися до неї. Перша леді США була на заході лише 4 хвилини. Після свого виступу швидко покинула залу, навіть не привітавшись з іншими колегами. І Нью-Йорк Пост написала, що Меланія Трамп відмовилася начебто від зустрічі з Оленою Зеленською. Відомо, що перед цим Олена Зеленська неодноразово зверталася з проханням про цю зустріч. Але чому так відбулося, на вашу думку? Все ж таки причина не в тому, що не вистачало часу, хоча це мало ймовірно, чи все ж таки є щось інше?
Ну, ми можемо тільки гадати, фантазувати, робити припущення. Я думаю, що тут варто дочекатися додаткової інформації. Але от що стосується Меланії Трамп, дуже непроста ситуація. Насправді ця зустріч, вона була дуже важливою для нас, для України. Нам потрібен союзник в найближчому оточенні Трампа. Я думаю, такі сподівання у нас були, і українська сторона багато робила, щоб організувати таку зустріч. Але Меланія дуже непростий суб'єкт. Вона дійсно може впливати на Трампа, про це багато публікацій було на свого часу, і навіть от саме вона, як Трамп сказав, звертала увагу на бомбардування росіянами українських міст, на те, що гинуть мирні жителі, от лист щодо дітей. В той же час різні американські джерела кажуть, що Меланія дуже непроста жінка, дуже. Вона неоднозначно ставиться до політичних процесів. Вона стежить за цими процесами. Іноді точково реагує, от як це було і в історії, про яку згадував Трамп. Але системного залучення в політику немає. Деякі джерела навіть кажуть, що вона негативно ставиться до політичних процесів. Їй політика не подобається. Вона не хоче якогось надмірного залучення в політичні процеси. Оце одне з пояснень, чому так сталося, чому вона так швидко покинула цей захід. Вона теж людина настрою. Можливо, ну, настрій був такий, що не дуже їй хотілося там тусуватися. Знаєте, є люди, які навпаки отримують задоволення від таких заходів. Є люди, які розуміють, що треба це робити. Теж, можливо, не дуже подобається весь цей політичний антураж, всі ці статусні заходи, але треба це робити. От мені здається, до таких людей Олена Зеленська належить. Вона не в захваті від політики, від необхідності проявляти власну політичну активність, ну, як перша леді, це частина її обов'язків, але вона це робить, тому що вона відчуває. В умовах війни це працює на інтереси країни, вона таким чином і чоловіку допомагає, президенту України, і сама теж робить корисну справу для своєї країни. Тому вона цим активно займається.
А у Меланії інший підхід до цього. Ну і ще одну версію можна сформулювати. Я не виключаю, що, можливо, це була позиція Білого дому. Вчора Трамп, я ж кажу, він сказав багато компліментів на адресу України. І позитивна риторика була по відношенню до нашої країни, до Зеленського. Можливо, вирішили в Білому домі, що не варто, скажімо так, занадто зараз демонструвати зближення з Україною. І тому вирішили, що от з Меланією можна зробити крок назад, не демонструвати особливі відносини між першими леді, що між ними там відбулись окремі переговори. Ну це виглядало б як системне зближення. А Трамп, мені здається, він хоче зберігати контакти з росіянами. І, до речі, я от відразу скажу, що я очікую не просто там заяв якихось, а конкретних дій з боку Кремля. Я думаю, що Путін зараз спробує знов відновити свій вплив на Трампа. Так що це буде от цікаве продовження нинішніх подій на Генасамблеї ООН. Але от з Меланією, я думаю, що Білий дім міг збалансувати ситуацію. Мовляв, ну, якщо Трамп так продемонстрував симпатію до України, давайте з Меланією не будемо цього робити, щоб ситуація не виглядала занадто вже, ну, скажімо так, таким надмірним зближенням з Україною. Щоб це не могло там, щоб це не відштовхнуло Росію, там не створило критичного ставлення Росії і так далі. Такі мотиви теж могли бути. Але точно ми не знаємо. Я думаю, що тут треба дочекатися додаткової інформації з американських джерел, тоді вже будемо робити якісь висновки. Але в будь-якому випадку, те, що зараз не вдалося, нічого страшного. Ми ж по Трампу вже бачили, скільки за останні навіть півроку, з 28 лютого минулого року і по сьогоднішній день, скільки було перепадів, коливань цих трампівських гірок, цих гойдалок трампівських. З Меланією може бути схожа ситуація. Нічого, зараз не вдалося, але ну, можна спробувати ще раз, можливо, в інших обставинах, знайти якісь ще окремі додаткові можливості, приводи для зустрічі, для якихось особистих контактів. Тому те, що перший млинець, так скажемо, виявився не таким, на який розраховували, нічого страшного. Да. Тут роботу, системну роботу з Трампом, з його адміністрацією, з його найближчим оточенням треба продовжувати.
Тут абсолютно погоджуюся і лише можемо розглядати різні варіанти, припускати, проте дочекаємося більше інформації. Пане Володимире, Лавров прибув вже до Нью-Йорку. Державний секретар США Марко Рубіо має зустрітися з міністром закордонних справ країни-агресорки Росії Лавровим у кулуарах сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Сьогодні це російським державним ЗМІ підтвердили в МЗС Росії. Відповідно, ми бачимо, що таке прибуття вже відбулося. Крім того, про заплановану зустріч свідчить графік Рубіо.
Ця зустріч запланована на 12:00 і 19:00 за Києвом. Ми дочекаємося про те, наскільки вагомою є ця зустріч для російської сторони, для Російської Федерації. Ми багато коментарів бачили і чули від Пєскова, Медведєва після того, як Трамп виказав різні заяви, які ми вже обговорили. Пєсков коментував відносини Путіна і Трампа, розповів, що президенти спілкуються тепло, відкриті до обговорення гострих тем, телефонна розмова між ними може бути швидко організована. Крім того, він відкинув слова Трампа про паперового тигра, що Росія не тигр, а ведмідь, а паперових ведмедів не буває. І Медведєв багато говорив, що за кілька днів Трамп запропонує президенту України підписати капітуляцію, і багато різних абсурдних речей, до яких ми вже звикли. Нам це не дивно чути, але все ж таки.
Ну, знаєте, паперових ведмедів, мабуть, не буває. Але, ну, про паперового тигра це китайський вислів, до речі, тут теж є своя цікава конотація.
Угу.
Але є плюшеві мішки. Популярна дуже іграшка, така позитивна. На превеликий жаль, в випадку з Путіним і Росією ми бачимо зовсім інше. Да, це не тигр, да, але, ну, це точно, да, така дуже агресивна тварина, яка несе зло і смерть. І, відповідно, ставлення має бути до цієї тварини. Але зачепила. От про паперового тигра явно зачепила росіян, їм це не сподобалось. Взагалі, я вам скажу, в Росії вчорашні заяви Трампа явно не сподобались. Просто одна лінія, значить, процитую навіть одного з дописувачів російських, який, значить, своїм колегам написав так, що так, всі, хто називав Трампа великим другом Росії, значить, перегляньте свої стрічки, негайно, значить, все це знімайте, скидайте це в утиль, да, ліквідуйте ці дописи, інакше ви можете опинитися в новому списку <laughs> іноагентів. В Росії, до речі, побільше іноагентів серед тих, хто за Путіна. Там різні там воєнкори або пропутінські політологи типу Маркова, да. І вони фактично, ну, деякі з них опиняються в списку іноагентів. І вже в цьому таборі вже побоювання, що це якась тенденція, тому треба бути дуже і дуже обережними і краще, ну, скажімо так, уникати якихось приводів для конфліктних ситуацій. А зараз от таким приводом може стати Трамп. Ну і те, що я вже казав, да, інший тренд, що нічого страшного, да, що, ну, і тлумачення Таке позитивне для Росії, що Трамп нібито відходить від України. Ні, не відходить. Переговори якраз свідчать про те, що Трамп, вірніше, що зараз США налаштовані на активні контакти з Росією. У Трампа не було антиросійської риторики і під час його виступу в ООН. От європейців критикував Росію? Ні. Дуже стримана реакція на повітряний інцидент в Європі. Хоча там була одна фраза, що можуть збивати, але нам інші фрази Трампа і особливо заяви Марка Рубіо, що ні, діти будуть дуже стримані. Збивати відразу не будуть, да, ну, реагувати будуть тільки, коли буде якась агресивна дія з боку російських літаків. І переговори з Лавровим зараз дуже актуальні. Вони планувалися ще, безумовно, до вчорашніх виступів і коментарів Трампа, але в будь-якому випадку тема номер один, безумовно, відновлення мирних переговорів, тому що переговори в кризі, на стопі, на паузі. Нема не тільки просування вперед, навпаки, ситуація погіршилась, тому що Росія почала проявляти свою агресію, небажання вести переговори з Україною, ну і американці пробують виправити цю ситуацію. По-друге, це не менш важливо. От нещодавня заява Путіна, яка стосувалася і договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Цей договір треба продовжувати, але виникає питання, і тут росіяни намагаються тиснути на американців, що, мовляв, ви там починаєте будувати золотий щит, а це порушення нібито от цього договору, тому або припиняєте, або ми можемо не продовжувати. Ну, тобто на рік вони ще там продовжують мораторії, але тим не менш тут є проблема. І от тому от тема стратегічних наступальних озброєнь, тема протиракетної оборони, це точно одна зараз з актуальних тем для США і Росії, а не тільки Україна. Ситуація на Близькому Сході, Китай, до речі, теж саме, да, тому що американцям дуже не сподобалась оце так публічна демонстрація дуже близьких відносин. Ну, це не головне буде, але я думаю, що так чи інакше цієї теми можуть торкатися, хоча й не прямо. Тому переговори, в принципі, я б їх не сприймав як там якусь зраду чи кардинальну зміну американської позиції. Нагадаю, Рубіо вже зустрічався з Лавровим. Не один на один, а були переговори ще в лютому в Саудівській Аравії, американської і російської делегації. Там якраз на чолі делегації були Рубіо і Лавров. Вони спілкувалися в телефонному режимі, ну і між ними були інші контакти. Так що тут нема нічого дивного. Навпаки, треба розуміти, Трамп не збирається припиняти відносини з Росією. Всі заяви, які були зроблені вчора, вони якраз спрямовані на те, щоб підштовхнути Росію до відновлення переговорів про завершення війни в Україні, ну і підштовхнути росіян до більш конструктивної позиції. І переговори, безумовно, будуть йти з широкого кола питань, не тільки про Україну. Так що тут немає нічого дивного. Я не чекаю якихось сенсацій від цих переговорів. Це переговори скоріше робочі, як і практично всі переговори на полях Генасамблеї, вони короткі. Але для американців відносини з Росією залишаються одним з головних пріоритетів.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за цікаву розмову. Як завжди, я вам бажаю спокійного продовження цього дня. Очікуємо нові заяви і, звісно ж, конкретні дії від наших європейських союзників і не тільки. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, ми вам дякуємо за перегляд. Коментуйте все те, що ми обговорюємо. Нам цікаво почути, побачити вашу думку. Бажаємо всіх спокійного продовження цього дня і до зустрічі.
Дякую, на все добре.